Вітаю, мене звати Irena Kol, ви на моєму каналі, і це відео про мої книжкові підсумки жовтня. Я прочитала шість книг і одну не дочитала, хоча почала ще, мабуть, в середині місяця, але то вже нюанси. Що ж, давайте коротко про кожну з цих книг. Розпочну я з книги, яку я почала читати ще у вересні. Я її читала місяць, так вийшло. Це книга «Ліс духів». Я думаю, що для цієї книги я зніму окремий відгук у TikTok. Початок книги йшов доволі цікаво, інтригуюче, динамічно. Середина книги уже дещо історія так пішла розмірено, вже було менш цікаво. В кінці знову історія набрала обертів, вже доходила до кінця. Я думала, що ось зараз буде оця істина, зараз нам розкажуть, що до чого, розкриють взагалі всі питання. І тут в мене було розчарування, якщо чесно. Кінцівка дуже розчарувала. Я вже не знаю, скільки разів я сказала розчарувала. Історія непогана. Читається доволі легко, але через те, що тут е, такі терміни і взагалі історія пов'язана із канібалізмом, із неандертальцями, з Homo sapiens і так далі, то було деякі моменти взагалі нудно читати і не цікаво. Про що взагалі ця історія, якщо коротко, то я не пам'ятаю. В нас тут е, з'являє, з'явився в Парижі такий собі убивця-канібал. Жанна Куровська починає вести своє розслідування, тобто вона спочатку допомагає своєму знайомому, а потім і розслідує сама. І тут, коротше, дуже багато всього відбувається, і не завжди це було в плюс цій книзі. Цій історії я поставила шість із десяти, кінцівка знизила оцінку, тож... Наступну книгу, яку я прочитала, це була Агата Крісті «Вечірка на гелловін». Не дивіться на обкладинку, тому що це суперобкладинка по фільму. Сама обкладинка виглядає так. Відгук є у моєму тіктоці, тому раджу зайти подивитися. Угу. Це було набагато краще, ніж я читала перед цим її «І не лишилось жодного», або, як багато хто знає, як «Десятеро негритят». Книга тримала інтригу. Я, звісно, відгадала, хто був вбивцею, але це не зіпсувало взагалі всієї картини цієї історії і моїх вражень від неї. Тут вечірка на Гелловін, відповідно, дитяча вечірка, уточню. Всі вже розійшлися по домівкам. І після цього знайшли дівчинку Джойс мертвою. Звісно ж, з'являється Пуаро. Ну, тобто він не з'являється просто отак, отак. Пуаро кличе його знайома письменниця, яка була на цій вечірці, і цей Пуаро починає розслідувати вбивство. Мені дуже сподобалось, як він почав розслідування і минулих якихось злочинів, які відбувалися в цьому містечку. І на перший погляд вони не пов'язані зовсім ніяк, абсолютно, але виявляється, що не все так однозначно. Цій історії я поставила вже вісім з десяти. Наступну книгу, яку я прочитала, це книга «Анатомія. Історія кохання». Головна героїня любить анатомію, вона хоче вчитись, вона хоче знайти ліки від е, хвороби, яка там, здається, називається вона як римська лихоманка, якщо я не помиляюсь. І вона хоче знайти ліки від цього захворювання, тому що від цього загинув її старший брат, якого вона, можна сказати, що дуже любила. Я не хочу просто <laughs> розказувати весь сюжет, тому що тут дуже багато всього відбувається. Є навіть тут нотки любовної лінії, яка була ненав'язлива, так як я м- після <laughs> лісу духів, після таких книг-трилерів я взяла цю почитати, то вона мені наскільки легко пішла, наскільки я просто поглинула в цю історію, мені дуже сподобалось. Якщо чесно, я їй поставила дев'ять з десяти. Наступну книгу, яку я прочитала в жовтні, це був «Морт» Террі Пратчетта. В першій частині циклу «Смерть» я поставила сім з половиною з десяти. Сюжет цікавий доволі, але е- були такі моменти, коли от я читаю, і є багато непотрібних деталей. Іноді було таке, що я читаю, я не розумію, навіщо це, навіщо це додали в книгу. <laughs> Трішечки про сюжет. Оцей же ж Морт, Мортимер, він був з батьком на ярмарку, де вишикувалися хлопці в рядочок, і їх забирали наставники, які могли б навчити цих хлопців до якоїсь праці. І за Мортом ніхто не приходив довгий час, як в один момент прийшов за ним смерть. І тут закрутилася ціла історія. Ну, взагалі, були смішні і кумедні моменти, це мені теж плюсиком, тому а, я б сказала, що це легке фентезі, що не треба задумуватися про там дуже багатьох героїв, дуже багатьох таких сюжетних поворотів. Мені сподобалось. Клас. Наступна книга, яку я прочитала, змусила мене плакати. Звісно, це плюс, те, що книга викликає такі емоції, але я, чесно, я не була готова, що я буду плакати. Це книга «Мости округу Медісон». Вона доволі малесенька, але принесла мені болю. <laughs> Просто неймовірного. В цій книзі я, чесно кажучи, розриваюся між оцінкою вісім та дев'ять, тому що початок був схожий мені на якусь автобіографію фотографа, який працював у National Geographic, і він приїхав з завданням, скажімо так, від компанії в округ Медісону, щоб фотографувати мости. Він зупинився біля будинку, де була жінка, щоб вона допомогла йому знайти дорогу. І, звісно, тут все закрутилося, вони там роззнайомилися, а, там всі такі тири-пири. Але був нюанс в тому, що вона одружена, в неї є двоє дітей дорослих, які на той момент з батьком поїхали на, здається, ярмарок. Ці чотири дні ці наші двоє героїв проводили разом. Тут все пояснюється, чому це все відбувалося. Знову ж таки, не хочу спойлерити. Крізь віки, крізь скільки років вони досі кохали один одного. Вони досі думали про один одного. Просто, ну, це наскільки було боляче просто. Я оце згадую, в мене вже знову сльози на очах. А є ще фільм по цій книзі, який я навіть не знаю, чи я буду дивитися, тому що я зрозуміла, що героїв уявляла зовсім не так, і тому це трішечки <laughs> збиває з пантелику. А наступна книга, яку я прочитала буквально вчора, «Кістки і зоряний пил». Я її оцінила в вісім з десяти. Історія мені нагадала «Тінь та кістка», якщо чесно, такі вайби. Були деякі моменти, коли от вони були трішки банальні. Були діалоги іноді такі, скажімо так, дитячі. І моє найулюбленіше – це, знаєте, опис якогось кольору. Там волосся, очей, одягу і так далі. Чому не можна просто писати там карі очі, сині очі, блакитні очі, зелені? Чого, чого треба писати обов'язково очі кольору неба, очі кольору мигдалю, а волосся кольору пшениці. Ну, я, чесно кажучи, не дуже люблю таке в книгах. Іноді вони ненав'язливі, їх мало, і це можна стерпіти, але коли це просто в кожному описі, ну... Але повертаючись до історії, мені дійсно сподобалось. Тут е- тиша, це такий собі туман, з якого з'являються якісь, їх називають пожирачами. І наша головна героїня Адель та її брат Яго працюють у видавництві Журналісти, всі, всі діла. Адель хоче піти в туман, щоб дізнатися все про цей туман, що в ньому ховається. І вона натикається на клуб пекельних джентльменів. І вона хоче туди попасти. Як я вже сказала, були моменти дещо банальними і передбачуваними, але в цілому, в цілому мені сподобалось. Я заінтригована, мені цікаво, що буде далі в другій частині. Дуже також багато було тут теж смішних е- діалогів. Мій е- також фаворит із персонажів – це Рафаель. Я не знаю, чому мене тягне на таких, знаєте, поганих хлопців в книгах. Щоб ви розуміли, чому вона мені ще сподобалась, тому що я не могла від неї відірватися. І я читала її і коли снідала. Я навіть фотографувала, і коли їхала на роботу в автобусі, я теж читала. І коли приїжджала, я вечеряла, теж читала, щоб, ну, це мене дуже рідко таке. А ми переходимо далі. Ну і залишилась у нас книжка, яку я почала читати, і яку я а, продовжую читати, скажімо так, тому що якось вона мені йде складнувато. Це «Таємна історія». Я її прочитала, ну, десь третину. А, це така, знаєте, історія трішечки нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Такий, знаєте, сюжет, як трішки як американські гірки. То тут щось таке відбувається, постійно в історії щось крутиться, там інтрига. Потім історія так трішечки сповільнилась. Уже дуже багато думок, якихось роздумів, якихось там, можливо, флешбеків. Потім знову щось відбувається. Потім знову щось не відбувається. І, коротше, знаєте, оце отакі от американські гірки, вони трішечки збивають з пантелику. Так, я тримаю в руках англійський примірник. Я так, знаєте, намагаюсь комбінувати, трохи читати англійською, потім, коли я бачу, що я нічого не, нічого не розумію, я переходжу в електронному варіанті читати українською. Я сподіваюся, що в листопаді я її все ж таки дочитаю, але про це вже буде в наступному відео, про мої книжкові плани на листопад. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Це таке ненав'язливе нагадування. Я надіюсь, воно не впаде. Що ж, отакий ось у мене вийшов жовтень, шість прочитаних книг і одна в процесі. Воно впаде. Ну і на кінець пишіть в коментарях, скільки книг ви прочитали у жовтні, а які книги для вас стали улюбленими, які навпаки розчарували. Буде мені цікаво про це почитати. Ну а я, до речі, скажу свої улюблені. Це «Анатомія», це «Кістки і зоряний пил» і це «Мости округу Медісон». У мене єдине, що мене розчарувало, це оце. Що ж, ну а на цьому я буду завершувати. Всім дякую за перегляд і бувайте! Там тарарарара, тарара, тарара.